Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Отримали такі от тракторці Оріон РФ 404. Дана модель трактора на 40 кінських сил. Повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена, блокування, реверс, двохполосний розподільник, отака от рівна підлога. Резина задня 12,4 на 24, така як у Донфенга стоїть, от противаги переднє, заднє. От такі от гідроциліндри стоять, вже є принуділовка гідравліки вниз на тракторці. Хто ще не придбав тракторця, звертайтеся за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Багато техніки в наявності.